Ну і також ще ми продовжуємо огляд благоустрою території біля лікарні Святого Миколая дитячої. Дивіться, тут облагородили і зробили більш приємнішим оцей от парк Замарстинівський. Його так назвали. Бачите, є карта. Тобто тут є якісь навіть маршрути, є QR-код, де можна ознайомитися з цими маршрутами парку. От, є, бачите, він поділений зелений, червоний і жовтий. Можете ознайомитись, сканувавши QR-коди маршруту цього парку. Початок маршруту, старт позначений в праву сторону. Всюди зробили ось такі стежки. Є такий дерев'яний настил. Є клумбочки, бачите, які, напевно, там будуть.
Знала, що тут буде на тому дерев'яному настилі. Що
Та, клумбочки в перспективі будуть засаджені квітами, я так розумію.
може,
От, я ще пам'ятаю цей парк просто як лісопосадочку.
просто з протоптаними стежками ми гуляли з Кирюшею
Та, тут ще давним-давно,
13 років тому.
13 років тому. Ну що, яким маршрутом рухаємося?
Просто погуляємо. Спеціально маршрут, напевно, не будемо обирати, а просто прогуляємося, подивимося. Нам далеко все рівно ходити не.
Та, тут є по сходам туди наверх, там було видно спортивний майданчик такий з турніками, брусями.
Я зараз думаю, що ми його побачимо. А може і ні.
Ну тут, бачиш, є три маршрути: червоний, жовтий і зелений.
Ми пішли по якомусь.
Тобто, ну, враховуючи те, що в Кирюхі ще є трохи з ногою, то ми обрали легший.
Або так, або якось якимось ми підемо. Ми не будемо притримуватись якогось одного маршруту, а просто погуляємо.
Так, тими стежками. Ну, тобто ви можете бачити, що як сама лікарня значно преобразилась, так і простір поблизу неї також зроблений для того, щоб можна було прогулятись.
Ну, це не тільки для тих, хто лежить, це для мешканців.
Звичайно, що і для мешканців цього району.
Це теж район розширяється, розростається, багато житлових будинків побудували.
Але зручно, бо тут є
Тому це... Але не дуже багато. В принципі, сьогодні неділя, всі, я думаю, що поки що всі до церкви пішли.
та неділя, ще ранок. Ну як ранок? 11:30. Та.
І думаю, що потім буде більш людно.
То стежки дуже зручні, тому зручно хто з візочками, хто на візочках.
От це стежка для інклюзивних. Бачиш, такі поручні
Ага. Ну давайте піднімемося от там, от, тому що тут стежки просто, а ось там от є якийсь майданчик, подивимося.
спеціально. Це для тих, хто на візочках інвалідних, ці якраз такі спеціальні поручні.
Та це для тих, хто людей з обмеженими можливостями, хто пересувається на візочках, то їм зручно. Хто тут був раніше, не був вже там тривалий час, ви можете оцінити ті зміни, які відбулись, тому що для тих, хто тут ніколи не прогулювався або не був, це звичайно буде, що типа, ну да. Але для тих, хто тут ніколи не був, хочу сказати, що тут нічого не було, окрім протоптаних стежок, просто диких лісових. Захаращений доволі був парк ще донедавна. А зараз тут відбулись, можна сказати, грандіозні зміни. Дивіться, який тут спортивний майданчик. Ага, тут також є цей реабілітаційний майданчик. Бачите, тут є така карта, де можна ознайомитись з розташуванням і призначенням. Є, бачите, кнопка екстреного виклику допомоги, екстрених служб. Можна зв'язатися, якщо вам стало недобре або вам потрібно. На кожному є ось такі от роз'яснювальні таблички.
Тобто це не просто спортивний майданчик, а реабілітаційний майданчик для відновлення фізичних можливостей тіла. Це дитячий такий, бачите, для втримання рівноваги. Качелька така.
Давай ми тебе покачаємо на качельці. Як ні? Давай, давай. Тебе погойдаю. Давай. Люлі-люлі. Давай.
<laughs> Люлі-люлі, прилетіли гулі.
Люлі-люлі. Давай, давай. Так.
Ні, та йому незручно, потім буде вставати, Сань.
А ми йому допоможемо.
Для чого?
Як для чого? Він на такій люлі ще не люлівся.
Ні, Кирюх, слазь, Сань, що ти? Прикольно.
Дивись, як прикольно.
Ну, то йому не треба того. Ось а тут вже для меншеньких майданчик. Для діток. Також такий самий реабілітаційний, тільки для дітей. Є столик, де можна.
Це та частина просто реабілітаційна, оці
Ну та, але це для вже такий дитячий.
сумнівно.
Так сумнівно, тут є роз'яснювальні ці. От, бачите, тут лазанки є. Є так само і туалет.
Це просто реабілітаційний, це не для дітей.
Угу. Я понял. Ну, значить, не для дітей.
Бачиш? Це просто ця група.
Угу. Інша група м'язів.
Так. Там інше. Біля кожного того сектору є свій той, можна підійти, подивитися, для чого там. Що розвиває, що тренує.
Угу.
Бачиш?
Та я їх знімав, і там на першій теж я казав, що є
Угу. О, це для мене.
роз'яснювальні таблички.
Це для дубки. Мені якраз треба потренувати.
Нижню частину тіла.
Так.
Ось. Ну, а далі йде просто зелена паркова зона.
Такі стежки, якими можна прогулятися, послухати спів пташок. Але бачите, що все рівно, зручно пересуватися, як на візочках, так і пішки. От люди приходять, бачите, там сідають собі за столики, можна випити чайку, кавусі, з'їсти якісь канапочки. Є вбиральна така мобільна, і то, і то. Ну і таке. Тому, друзі, на цьому завершуємо. Бережіть себе. Не попадайте, звичайно, в лікарню. Бажаємо вам здоров'я, всього найкращого. Далі буде.